Просто подивіться, як живуть люди в хостелі. Я вам покажу все, як воно є. Заходимо до середини. Ось такий великий довгий хол. Одразу тут, щоб недалеко бігти, трон. <laughs> Йдемо далі. І душ, якщо не стачило туалетного папіру. Дуже кольорово, мій любимий колір. <laughs> Йдемо далі. Мені подобається, що тут є де поставити сушилку, де можна сушити речі, багато місця. Покажу вам цю кухню. Ми спеціально сюди прийшли для того, щоб показати, як люди тримають чистоту, бо прибиральниця прибиралася тільки тиждень тому назад. Подивіться, цей стол, це вони, звісно, ушатали цей стол. Не ідеально, але досить чисто. Тому я можу поставити тут чистоті 4. Покажу вам кімнату. Іди сюди. Кімната вільна. Єдина кімната вільна в цьому хостелі. Ось так вона виглядає. Тут дуже затишно, дуже комфортно і дуже чисто. Мені це подобається. Ось такі класні двоярусні кроваті. Спеціально, щоб ви почували себе тут комфортно і затишно. Зі своїм світильником, зі своїми розетками. Коврик, ліжко, постіль, все на місці. Дуже багато меблів. Це біль ваша, ми так зрозуміли з коментарів. Дуже багато шаф, тому все поміститься. Саме класне в цій кімнаті — це те, що є тут особистий холодильник, окрім тих, які стоять на кухні. Дуже великий, чистий, з особистою морозилкою. Класно, на 4 особи дуже круто. В цьому хостелі тільки ця кімната вільна, але тут є ще жильці, тому давайте постукаємо до кімнати, покажемо, як вони там живуть, і взагалі запитаємося, чи пустять нас туди. Так, так сказали. Доброго дня, можемо показати вашу кімнату? Дуже приємно, мене звати Ніла. Ми тут зйомку проводимо, людям показуємо, що реальні люди живуть в хостелі, і цей хостел не пустий. А давайте я так запитаюся вас, чи може маєте якусь свою думку, як взагалі вам тут живеться на цьому хостелі, чи подобається?
Подобається, близько, ну, в принципі, при центрі, в любе місце можна від центру легко попасти. Спокійно, в принципі.
А ви звідки взагалі?
Сам з Івано-Франківська.
А чим взагалі займаєтесь?
Сам столяр.
Дякую велике, що показали, дозволили взагалі сюди зайти. Бо нам деякі люди не вірять, що ми показуємо жилі хостели. Якщо ти шукаєш житло у Вроцлаві, пиши, дзвони, маєш контакти в описі цього відео. Ми на тебе чекаємо.